Доброго дня! Я з України. Сьогодні хочу показати вам, як виглядає зараз наша дача. Ну, це <laughs> таке не гарне відеоогляд, це таке робоче відео, що ми робимо кожен день, як наводимо красу на території і також висаджую город. Все закінчила нарешті висаджувати город, все посіяла, посадила. Ось бачите, який поки що безлад. Буду це все прибирати. Ось тут трішечки вам підказочку таку дам біля дерева з правого боку. Буду починати робити нову клумбу, новий квітник. Вже це наступне відео буде. Будемо знімати разом з донькою і саджати. Ще залишилось кілька рослин, які привезла з міста, з будинку, туди посаджу і взагалі розкажу вам, що я хочу там зробити. Потроху продовжуємо дооформлювати озеро. За камінцями ще не встигли сходити, тому що це потрібно або машиною поїхати, або просто сходити, подивитися, де гарні камінці обрати. І також вирішили навколо вкрити його спанбондом, щоб на спанбонд можна було розсипати щепу. Але і зараз воно дуже гарно виглядає. Періодично включаємо глечика, щоб стікала водичка. На дачі зараз дуже гарно. В цей день було дуже-дуже сонячно, дуже спекотно, але ми працювали все одно, потрібно і город засаджувати, і наводити лад.
І почала висаджувати солодкий перець, перець весь мій. Сорти зараз донька проведе камерою, просто і для себе хочу запам'ятати деякий сорт, і вам також показати. Але в мене назви сортів немає, в мене тільки пронумеровано, тому що це моє насіння, те, яке я в минулому році збирала.
Все.
До речі, вам також пропонувала. Хто в мене придбав, напишіть, будь ласка, як у вас вийшла розсада, гарна вона чи не дуже.
Як?
І подобається вам, ну, на стадії розсади ті, те насіння, яке ви придбали у мене. Тому що я в цьому році також хочу зібрати плоди і, якщо буде гарний врожай, запропоную вам також насіння. Але буду також просто сама описувати цей сорт, цей кущ, якого він розміру, наскільки він дає гарні смачні плоди, якого кольору. І, ну, ось так виглядає розсада, а вже ж вона трішечки перестояла в стаканчиках, тому що раніше було потрібно його, її або висадити, або більший стаканчик пересадити. Ну, не було часу, ви знаєте, все, всі, чим я була зайнята. І ось так навіть вже кілька кілець на дні з'явилося. Подобається в стаканчиках вирощувати, бачите, витягнула і все. І вся коренева система ціла і гарна. Майже на кожній рослинці є квіточка, трішечки є ось такі Погрижені в мене слимаки тут на дачі вони стояли і слимаки погризли. Буду розкладати обов'язково гранули від слимаків, тому що ніяк і по-іншому з ними поборотися неможливо. Висаджую ось цю грядку, де робила теплу грядку, тобто минулорічний компост, напівперепрівший, розкладала і потім ще вкривала скошеною травою. От зараз донька покаже, наскільки вологий ґрунт, буквально трішечки я пролила його, а взагалі ґрунт досить вологий, хоча вже дуже-дуже спекотно. От подивіться, я ось так роз, розкрию, тут я не поливала, проливала тільки в лунки. Подивіться, черв'ячки червоні також працюють, бачите, і це дуже гарно. Ось чому я люблю мульчування. Не дивлячись на те, що є слимаки, я обов'язково все мульчую. Додавати добрива під перець не буду, тому що є тут в мене і компост, може потім впродовж літа буду підливати настоєм зеленої трави. Завжди підливаю, дуже мені подобається. Високий, мощний, гарний кущ получається і в перці, і в баклажанів, і в помідорів, і гарні, смачні, солодкі плоди. Зараз посаджу перець і на таку ж грядку посаджу баклажани, там кілька сортів, буду висаджувати, вам назву їх. Тут, на цій грядочці, в мене буде розсада огірків, які я вирощувала для відкритого ґрунту в торфяних таблетках. Я вам покажу, як вони виглядають. Ну, зручно те, що я зараз витягну таблеточку і посаджу, не буду пошкоджувати корінці, але з іншого боку, вже там торфяна таблетка, отака, як їжак, <laughs> звідусіль ідуть корінці, вже ну, дуже-дуже мало. Але посадила і сестра, я роздала, тому що багато посіяла, і батьки в мене посадили. Кажуть, нормально вони себе почувають. Ну, я сподіваюся, що в мене також буде нормально. Все, продовжую саджати. Перчик висадила, получилося в мене тридцять вісім штучок. Дві штучки, два стаканчики там ось, бачите, в кінці залишила. Хочу його посадити біля гіркого перцю. Зараз іду висаджувати. Просто експеримент такий проведу. Подивимось, будуть гіркі перці від того, що ростуть поруч з, саме з гострим гірким перцем, або вони будуть такі ж смачні, як і звичайні. Якщо потягнуть, скажімо так, гіркоту, то ми використаємо в консервацію або досі замаринуємо. Ми дуже любимо гіркий перець, тому можна його буде замаринувати, не викинемо, обов'язково що з ним зробимо. І також висадила тридцять шість штучок баклажанів, получилося, трішечки більше відстань дала їм. Так, нагадаю, які в мене сорти, точніше, в мене тут е, два гібриди. Перший – це Казимір, якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, допишу правильну назву. Далі йде Night Lady, ось тут більше всього їх получилося, і такі досить вони непогані. І там класичний алмаз.
Також е, хочу в цьому році спробувати зібрати насіння з баклажанів. Розказали, написали мені, як збирати потрібно. Хочу спробувати, якщо вийде, або коли буду це робити, також зніму відео, може комусь це цікаво. Потрібно залишити один баклажан, такий більш дозрілий, щоб він був, і точно відповідав характеристикам сорту. Потім покласти його на стіл, отак його прокачати, щоб насіння трішечки відділити від м'якоті і залишити, щоб він полежав. Через кілька днів, коли він прив'яне, розрізаємо, дістаємо насіння і висушуємо. Ну, писали, що гарно збирається насіння і відповідає всім сортовим характеристикам. Будемо пробувати ми в цьому році так зробити. Так, далі йду висаджувати огірочки і гіркий перець. Ще хочемо висадити базилік, але хочемо, вирішили з донькою висадити його навколо озера. Буде і гарний аромат воно давати, він давати влітку. Ну і просто він яскравий, темно-червоний, буде гарно також виглядати як декоративна така рослинка.
І ось подивіться, які є в нас на участку жителі. Це така пара ящерок. Тут ящерок взагалі дуже багато на всіх дачах, біля річки, біля кар'єру. І вони такі яскраві, такі гарні, так цікаво за ними спостерігати. Лакі цілий день при ділі, тому що за ними спостерігає, бігає. Живуть вони парою. Ось бачите, трішечки тільки ми наблизились, одразу він, мабуть, став поперек неї і собою її прикриває, захищає. Дуже цікаво.
Так, і зараз буду висаджувати огірочки на вулицю. Ось такий робила експеримент, вирощувала у торф'яних таблетках, ось так вони виглядають. Ну, трішечки вони переросли, але я їх глибше посаджу, як і ті, що в теплицю саджала. І ось, наприклад, як вони виглядають. Бачите, скільки корінців. А вже ж, якби була більша ємність, тобто не торф'яна таблетка, що ж тут столова ложка ґрунту, то вони б ще більше дали корінців і, і навіть літрову ємність заповнили б корінцями обов'язково, тому що вже давно пора їх саджати. Так, Вісконсін у мене є сорт. Зараз перерахую, щоб нагадати вам. Еліза еф один, це гібрид. І ще один засолочний. Тобто це комахозапильні сорти. Так, ще також є в мене помідорчики. Це з того насіння, що передала мені Галина. Посіяла, виглядають непогано, буду висаджувати також на вулицю. Це всі помідорчики високі.
Також є в мене непогано зійшли диньки. Грядочку за полуничкою залишила саме для них. Міні-динька також з того насіння, яке мені Галина прислала. Ось так гарно виглядає. Непогано наросла. До речі, перший раз мені вдалося виростити розсаду динь. Диня, кавун якось мені не дуже вдається. Це момордика. Така витка рослина, ну я показувала і фото, як вона виглядає. Також гарно вона росла. Я її вздовж паркану десь посаджу. Вже вона, бачите, вуса пустила, потрібно вже їй десь е, саджати. Подивіться, яке коріння. Ось тут і тут, подивіться, гарно, гарно так вкорінилася, буду висаджувати. Тут по дві штучки, два стаканчика в мене, чотири штучки. Ой, як було гарно для посадок, поки не було сонечка, був затінок і трішечки хмарки прикривали. Зараз вже жарко, спекотно стало, ну, третя година дня, але все одно працюємо. Нагадаю два слова, як заправляю лунки для огірочків, для помідорчиків, ну, для будь-якої розсади. Курячий послід ось в такому вигляді сухому, гумус перероблений червоними каліфорнійськими черв'ячками і трішечки попелу, як калійне добриво. Так, перше по лівій стороні в мене йде сорт засолочний, потім кілька штучок, я, якщо я не помиляюсь, залишилось в мене від з теплиці Кароліна, Еколь. І останнє там сорт. Далі за тими, що залишилось після з теплиці, ось звідси це Льоша. По правій стороні е, спочатку Вісконсін і від середини грядки Еліза еф один, це гібрид. Зараз посаджу, гарно пролью і одразу ж замульчую солому для того, щоб ґрунт був вологий і огірочки краще приживалися. Висаджую п'яту грядку. Тут в мене буде помідорчики, ті, які прислала Галина розсада. Перший шість штук жираф, наступні шість штук рейсейтомет. Подивимося, взагалі екзотична. І тут чотири луночки, це в нас чері жовтенькі, маленькі. І позаду мене ще дві штучки. Потім посадили десять кущиків базиліку, там і зелений, і бордовий, суміш така буде в нас. І залишилось ще десять штучок баклажанів. Це буде в нас шоста грядка. І на цій грядці, так як ті помідорчики високорослі, чоловік пообіцяв мені зробити ще одну шпалеру. На початку хочу висадити висіяти мелотрію шершаву. Це такий міні-огірочок, фото я буду додавати, це також присилала мені Галина. Вона каже, що його зручніше вирощувати на шпалері. Тому ось таке в нього маленьке насіння, ну як він міні-огірочок, то і насіння міні. Бачите, форми звичайного огірочка або кабачка, досить легке. І зараз розкладу, і буде потім в нас по центру шпалера. Спочатку будуть ці огірочки рости, подивимось, покуштуємо, які вони на смак. Галина казала, що вони дуже смачні, коли їх засолювати, не консервувати, а саме засолювати. Ну і просто такі якісь цікавинки новенькі. Все, на сьогодні робота наша буде закінчена. Чоловік займається будинком, де що доробляє. Ну, а, а на завтра ще будемо висаджувати і гіркий перець, і помідори, і міні-диньки. Ну, завтра зустрінемось.
Наступний день ми продовжуємо свою роботу. Починаю з того, що висаджую гіркий перець. Ось подивіться, хочу вам показати, тут в мене є халапеньо, є довгий гіркий, є баранячий ріг і, здається, все. Три сорти тільки в мене гострого перцю. Один сорт, подивіться, халапеньо, і наскільки відрізняється розсада. В одних умовах, в одному ґрунті стояли, але кожен відрізняється кущик один від одного. Саджаємо за шпалерою з ожиною для того, щоб трішечки закрити від солодкого перцю. Але спеціально посадила два кущики солодкого зовсім поруч, для того, щоб провести такий експеримент, подивитися, буде він гірчити солодкий перець або буде гарно себе почувати. Чоловік вже поставив шпалеру, тут потім натягнемо сіточку саме для мелотрії шершавої, і будуть такі міні-огірочки в нас тут плестися. Ще наступну грядочку посадила, це в мене помідорчики мої основні. Получилося в мене там тридцять штучок на одній грядці, і потім ще додала. Нагадаю, які в мене сорти: Інкас, Чілбі, Саргас, Асвон і Скороспілка. Це всі сорти низькорослі для того, щоб на вулиці їх не пасинкувати і не сильно підв'язувати. Ну, як підв'язую помідори вдома, я вже показувала не в одному відео. Тут подивлюсь, як буду це робити. Далі в мене грядочка кабачечків і за ними ще одна грядочка. Це така збірна, можна сказати, залишки помідорів, кілька перчинок ще залишилось, ті, які я для експерименту саджала, також не змогла їх викинути. І на початку ще посадила три троянди Гартнер Фроде для краси, ну і щоб трішечки вони доросли. Якщо гарно підростуть, може восени вам запропоную або пересаджу на інше місце. І тут попереду ожини, шпалери з ожиною, посадила міні-диньки, ті, які прислала Галина, шість луночок по дві штучки в луночці. Подивлюся також, як вони будуть себе почувати і виглядати. Ще хочу ось тут між диньками і ожиною посадити також троянди Гартнер Фройде для того, щоб було гарно і для того, щоб вони продовжували наростати. Ну, тут гострий перчик вже вам показувала. І остання грядка за полуницею
Посіяла ще моркву і бурячок. Не збиралася, але вирішила, що все одно потрібно робити заготівочку на зиму. Я роблю консервований борщ і буду використовувати. Далі вже зійшов у нас гарно горошок. Гарно сьогодні і вчора попрацювали, багато зробили, город в мене посаджений, я цьому дуже задоволена, тому що далі, далі вже може в мене йти творчість, будемо саджати, робити новий квітничок. І запалили багаття, зваримо зараз юшку і будемо, будемо трішечки відпочивати. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім, всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.